Я вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – дивовижні явища в природі. В підручнику це сторінки 18-19. Хто сьогодні з гарним настроєм? Рукою махніть. Хто слухає мене, головою кивніть. Хто найвеселіший, усміхніться. Починаємо з програми «Як почуває себе ненька Україна». Яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Яким було вранці небо? Що на рахунок опадів? Яка температура повітря? В усі часи усі народи вивчали явища природи. Природа матінка дивує, то дощ паде, то вітер дує, мороз тріщить, туман лягає, на небесах веселка сяє. Отож і ми часу не гаймо, природні явища вивчаймо. Скільки є пір року? Назвіть, які пори року ви знаєте? Так, весна, літо, осінь, зима. Так? Які зміни відбуваються в неживій і живій природі кожної пори року? Поставте відео на паузу і відтворіть в своїх знаннях, які зміни в живій і неживій природі кожної пори року, що відбувається взимку, влітку, восени, весною. Всі зміни, які відбуваються в природі, називаються явищами природи. Кожна пора року має свої явища. Вони відбуваються незалежно від людини. Сонце сходить вранці і заходить ввечері. На морозі замерзають водойми. Восени птахи відлітають у теплі краї, а навесні повертаються. Дерева та кущі змінюють своє забарвлення. Упізнай пору року, оберіть явище природи, яке характерне для цієї пори року. Отже, яка це пора року? Так, зима. Оберіть явище природи, яке характерне для зими. Давайте відпочинемо.
Арам зам зам, арам зам зам, гули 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 рам зам зам, арам зам зам, арам зам зам, гули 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 Рам зам зам, Аллафі, Аллафі, гулі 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 рам зам зам, Аллафі, Аллафі, гулі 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 рам зам зам. І раз, два, три, і раз, два, три, руки високо ти вгору підніми. І раз, два, три, і раз, два, три, ясне сонечко на небі розбуди. До хмарки, до неба, дуже високо стрибнути мені треба. До сонця, до неба, сумувати разом з друзями не треба. І раз, два, три, і раз, два, три. Арам зам зам, арам зам зам. І раз, два, три, і раз, два, три, гарні квіточки барвисті посади. І раз, два, три, і раз, два, три, теплого дощу у хмарки попроси. Не бійся водички, бо веселка воду п'є із річки. Хочеш, одягайся, по місточку веселкою прогуляйся. Арам зам зам, арам зам зам, арам зам зам, арам зам зам. Арам зам зам, арам зам зам, гулі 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 рам зам зам, арам зам зам, арам зам зам, гулі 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 рам зам зам, Аллафі, Аллафі, гулі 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 рам зам зам, Аллафі, Аллафі, гулі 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 рам зам зам, арам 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 зам зам.
Попрацюємо далі. Упізнай пору року. Обери явище природи, яке характерне для цієї пори року. Яка пора року зображена на малюнку? Осінь. Знайдіть явище природи, яке характерне для осені. Тут яке явище природи характерне для пори року, яка на малюнку?
Знову треба впізнати пору року і знайти природне явище. Це у нас весна, так? І яке природне явище відповідає цій порі року. Відгадайте загадку. В небі хмарка пролетіла, білий пух порозсипала. Він на землю міцно ліг, називають його сніг. Для якої пори року це природне явище є характерним? Мене просять і чекають, а як покажусь, утікають. Дощ, так? Ну, дощ може нас так йти в будь-яку пору року, але найхарактерніше дощ – це осінні і весняні дощі, так? Але дощ можливий в будь-яку пору року. Хмара сива увесь світ накрила. Що це за явище? Туман. Розпечена стріла дуб завалила біля села. Блискавка. Фарбоване коромисло над річкою повисло. Що це? Так, це веселка. Дощ періщить наугад, барабанить в шибки град. Поламав дахи й дерева, вітер хуліган бешкетує, шкодить людям грізний ураган. Які з названих явищ ви спостерігали в природі? Про які можете розповісти як свідки і як дослідники? Послухайте вірш, про які явища йдеться і що не так. В мене є така картина, краща від усіх. Не картина, дивина. Над горою низина, спіють яблука, малина, зверху валить сніг. На гілках сидять зайчата, по ставку пливуть курчата, їжаки летять. Світить сонце, сяють зорі, жолуді на осокорі гронами висять. От картина так картина, що малюнок, то й новина. Хто ж її подарував? Це я сам намалював. Отже, про які природні явища йшлося в вірші? Що ж не так? Чого не може бути? Як виглядає твоя місцевість в різні пори року? Поспостерігайте за своєю місцевістю там, де ви зараз знаходитесь. І запишіть відео про те, як виглядає ваша місцевість.
Домашнє завдання сторінки 18-19 читати і переказувати. Під уроком є посилання на онлайнове завдання. І в кінці уроку вправа ранець, м'ясорубка, кошик. Що з уроку були корисні знання, ви покладете в ранець, над чим варто замислитись, ви пропустите через м'ясорубку, подумаєте над цим, і те, що вам потрібно, візьмете в кошик. Я вам дякую за вашу роботу на уроці. Бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!